Досить хороша модель за хорошою ціною, 2200 вартість, A30 Samsung, є відбиточок пальця. Також є такий самий варіант на 32 ГБ у червоненькому кольорі, Type-C роз'єм на зарядку, також є роз'єм на навушники 3,5. По екрану нюансів нема практично ніяких. Можу поклеїти захисне скло за додатковою платою. Зараз покажу повністю всю інформацію про даний пристрій. Так, налаштування. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Galaxy A30 на 11 Android. Хороша камера тут, зараз покажу. 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Так, ось така камера. Передня також досить хороша. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, силочка у шапці профілю. Також є великий вибір по смартфончиках.